Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами турмаліновий пластир з екстрактом полину імбірю. Знеболювальний, знімає біль на всіх ділянках тіла, 6 штук в упаковці. Властивості цього пластиру: має знеболювальну дію, кісткові шпори, покращує кровообіг, знімає набрякість, опухлість, покращує обмін речовин, терапія цервікальної спондилопатії, пропал поперекового міжхребтевого диску, ішіас, тендогівіт, ревматоїдний артрит, плечопочатковий періартрит ліктьовий, міжлопаткові гангліонарні болі, попереково-крижовий радикуліт, артрит, артрози колінних суглобів, п'яткові шпори, травми від падіння, латеральний епікондиліт, тенісний лікоть, остеохондроз і шийний спондильоз. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо! До зустрічі, па-па!